Добрий ранок, любі вихованці нашого дитячого садочка. Сьогодні я пропоную вам покататися на веселці. Встаньте та закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та уявіть, що разом з цим вдохом ви піднімаєтесь вгору по веселці. А коли видихаємо, уявіть, що з'їжджаєте з неї, як з гірки. Вдихнули і піднялися вгору. Усе, що внизу, здається нам маленьким. Видихнули. І ми стрімко спускаємось униз з веселки. Вдих. І ми знову піднялися на веселку. Видих. Підставте щічки до сонечка, нехай воно їх попестить. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Знов піднялися вгору. Видих. Спустилися з веселки. Подивіться, як добре ми з вами сьогодні покаталися. Можна відпочити і розслабитись. Побудьте трошки в цьому стані і збережіть в собі ці приємні відчуття.